Да, доброго вечора.
Значить, дивіться, таке запитання. Я якби вже один будинок побудував, тут ще собі на роботі якби будую. Суть яка? В тому будинку, який я добудував, 190 квадратів, 3 поверха, значить, там природня вентиляція не була передбачена. Поставив рекуператор. Рекуператор фірми Vents, значить, він десь близько, якщо я не помиляюсь, там 600 метрів кубічних, це якби його максимальна продуктивність. Тепер, ну, вже досліджуючи ці всі моменти з рекуператором, я розумію, що холодне повітря має меншу вологоємкість, тепле повітря має більшу вологоємкість. Тобто, якщо ми, наприклад, сидимо і занадто багато використовуємо рекуператор, виходить, що ми постійно заганяємо повітря з вулиці. І, відповідно, в нас дуже сильно, ну, в мене такий рекуператор, виходить, з тим теплообмінником, де стікає конденсат. І виходить, що наше холодне повітря, яке заходить в приміщення, воно виходить, коли нагрівається, стає низької вологості. Тобто, взагалі, якби, ну, ми всі так бачимо, всі так нам реклама вся говорить, там, блін, рекуператор, рекуператор, така класна штука. Оце все. Виходить, що ми занадто багато використовуючи рекуператор, дуже сильно знижуємо вологість в приміщенні. Як ви взагалі от бачите, скажімо, оцю картину використання рекуператорів взагалі? От ваша думка.
Ну, тут якби <laughs> не те, що моя думка, це просто ви плутаєте систему вентиляції і елемент системи вентиляції. Нормальна вентиляція, я багато разів казав, якщо ви ставите, а у нас є проекти, де ми робили вентиляцію в будинках, в квартирах і будинках, там це обладнання займає доволі багато місця і вартує гарних грошей. Так от, в наборі обладнання є рекуператор, є осушувач, є зволожувач і так далі. Тому, коли у вас правильно зібрана система вентиляції, от таких проблем, як ви кажете, немає. Ви просто поставили лише один рекуператор. Все, приплили. Ну, добре, ви не змонтували систему вентиляції. Тому, звісно, у вас дискомфорт, у вас перекос, і ви не отримуєте задоволення від цієї системи. От і все бачення.
Ну, зрозуміло, давайте так. Фактично рекуператор відрізняється від звичайної, ну, як кажуть, природної вентиляції тільки тим, що він відбувається обмін ось цим теплом повітря з повітрям. То, виходить, природна вентиляція, вона так само виходить, осушує, там, і там у нас немає ні зволожувача, ні осушувача в даній системі.
Так. А чому у мене нормальна гігроміць показують нормальну вологість? 5 років.
Ну, а чому? А чому? От скажіть.
А чому? Да?
Тому що природня вентиляція, вона інертна, вона працює повільно, в неї нема вентилятора. Коли ви збираєте систему вентиляції, у вас є норми, котрі вимагають від проєктувальника і від того, хто монтує, налагоджує вентиляцію, витримувати ці нормативи. Якщо вони не будуть витримувати ці нормативи, то в такому випадку ви зможете подати на них до суду. А коли вони нормативи витримують, ви до них з претензією кажете, у мене сухе повітря, мені погано дихати, а вони, а ось норми, ми їх витримали. До свідос. І от чому за останні роки багато країн переглянули норму по вентиляції. І раніше у нас вентиляцію набирали по метрах квадратних, хоча дихає людина. На сьогоднішній день в багатьох країнах коефіцієнт повітряного обміну знижений. Якщо раніше він там був один до одного, то зараз ми можемо знайти коефіцієнти 0,3, 0,5, тобто знижений. І от якщо ми подивимось на природню вентиляцію, то за рахунок того, що вона дуже повільно працює, тобто вона не може спрацьовувати швидко на датчик, як примусова вентиляція, але от навіть норми пишуть про накопичувальний ефект. Тобто вас в будинку немає, а природна вентиляція працює, вона замінює повітря потрошку, потрошку, воно його насичає кислородом. Ви прийшли, починаєте дихати, а високої швидкості руху нема. І вологу, котру ви дихаєте, вона залишається частково в будинку. І ось коли у вас будинок збудований з матеріалами, котрі мають гігроскопічні властивості, може брати цю вологу, потім повільно віддавати. І таким чином, от природна вентиляція і правильно підібрані матеріали будівництва і матеріали оздоблення і дають нам от такий ефект, котрий ви бачите на моєму гігрометру. Нормальна вологість повітря в будинку. Тому що я не йшов по шляху понтів закачати інженерні мережі в будинок. Я йшов по шляху мінімальний бюджет, максимальна якість. Тому у мене інший результат, ніж у вас.
Добре, дякую за відповідь.
Будь ласка. Тобто інші підходи до проєктування і будівництва повинні бути. Зменшити повітряний обмін системи, якщо вона дозволяє. Просто зменшити для початку і подивитися, от наскільки у вас зміниться вологість повітря, одразу зміниться. Ну і плюс додати можна зволожувачі, відповідно.
Дякую.
Добре, да. До побачення.